Хотіла вас запитати таке моральне питання. І який для вас законопроект ваш найбільш такий цінний, важливий? Ну, знаєте, я розумію, десь трошечки також писавши, що це воно все як дитина якась така своєрідна, бо ти над тим гаруєш, далі те захищаєш, і зрештою воно народжується в закон. От яка ваша дитина улюблена?
Це законопроєкт про кисневі станції в лікарнях.
Так, це неочікувано. <laughs> Є.
Це було під час ковіду. Це був який 21-й рік.
Як давно це було?
Та в хороші часи ковіду. У мене захворіла бабуся і дідусь, і вони потрапили в лікарню. Де вони вже старенькі були, і ми, звичайно, дуже за них переживали. І я там дзвонила до головного лікаря, перепитувала, як у них справи і так далі. Ну, заодно питала, як у них, як в лікарні справи. От, і головний лікар, ну, це районний центр на Тернопільщині, маленький. І районний лікар мені тоді каже: ну, у нас така проблема, у нас кисень закінчується. Балони там львівський, здається, кисневий завод став на ремонт, і тоді була велетенська проблема з цим киснем, і ну, ми пам'ятаємо, що таке кисень під час ковіду і так далі. Ну, от, і він дуже за це переживав, каже: зробіть що завгодно, аби цей кисень можна було якось забезпечувати, бо без нього, звичайно, ми не можемо лікувати пацієнтів. От, ну і так сталося, що дідусь не пережив ковід, він помер там в лікарні, але для мене це питання стало принциповим.
Ну, звичайно.
Що ну, він помер не через те, що там йому не вистачило кисню, але я подумала, що треба щось в пам'ять зробити.